Вітаю всіх, давайте подивимось. Росія хоче закінчити війну, зупинити війну у дві тисячі двадцять п'ятому році. Росія хоче закінчити або зупинити війну у дві тисячі двадцять п'ятому році. Дивимось. Хоче Росія. Знаєте, вона хоче, вона за. Трійка кубків – це за, це певні бажання. В тому сенсі, що їй треба також передишка. Але вони хочуть закончи-, закінчити на рівні королеви мечів, тобто на результаті. Ось. Угу. До зупинки. Рухатись поступово до зупинки. Вони рухаються до цієї зупинки, і їм вона потрібна, ця зупинка також. Після наступу. Осінь. Четвірка пентаклів, осінь випадає. Те, що я вам казала, осінь. Дивимось на події, які будуть відбуватись. Осінь. Колесо долі випадає. Знаєте, як карта ляже, це ось доленосні події ще, які будуть у нас. Є в них такі плани після цього наступу літнього. Можливо, воно звучить ідіотськи зараз, але все-таки враховуйте, в мене не раз випадала осінь.